Шановні друзі, батьки, гості, всім добрий день.
Добрий день.
У нас, я думаю, що він для нас буде добрий, тому що ми щорічно готуємося до такого дійства. І для нас воно надзвичайно важливе, тому що ми звітуємо про нашу роботу. І для дітей це дуже так урочисто, відповідально, вони хвилюються. Ну, напевно, і батьки також. Я хочу побажати всім успішного виступу в концерті. Все буде добре. І, будь ласка, не шкодуйте для нас аплодисментів. Хочу сказати декілька слів про те, що на сьогоднішній день в школі навчається 245 учнів. Я хочу сказати ще про те, що на сьогодні, я не боюся цього слова сказати, що немає великих конкурсів, таких, як було 20-30 років назад. Але в школі навчається плеяда дуже талановитих учнів і як ніколи. І школа зараз ними буквально насичена. І наші учні на обласних конкурсах, всеукраїнських, отримують перші, другі, інколи треті. І ми гордимося тим, що такі ми маємо гарні успіхи. Сьогодні всі ці діти будуть виступати на сцені. Але я хочу також привітати з цими успіхами наших викладачів, тому що саме вони вклали велику працю для того, щоб ми мали такі успіхи. До нас сьогодні на свято завітали <clears throat> заступник Таращанського міського голови Лариса Петрівна Скаба. І керівник відділу культури, молоді та спорту Ірина Анатолівна Удовенко. Ми надаємо їм слово для привітання. Лариса Петрівна Скаба.
Бажаємо здоров'я всім.
Шановні гості, ми дуже вдячні всім за те, що ви в якийсь спосіб дотичні і до сьогоднішнього свята, і до того, щоб в цьому нашому храмі завжди звучала музика і жило мистецтво. Ми не знаємо, як це працює, але вважаємо, що саме тому, що є у нас такий храм, саме тому, що звідси звучить музика, так ніби в церкві дзвонять дзвони. Так? Яким чином це впливає на наше середовище, на всіх нас, і все-таки навіть у такий складний час війни ми живемо в більш-менш на захищеній території. Мені дуже приємно чути про те, що Оксана Дмитрівна сказала, що тут зібрані найпотужніші діти громади у своїй талановитості. І я дякую батькам за те, що ви потурбувалися про те, щоб ваші діти були в оточенні отаких інших дітей. Бо це має значення, хто з ким спілкується. Це величезне має значення для вчителів про те, що вони можуть тут бути повноцінними і віддатися повністю своїй роботі і реалізувати себе через своїх учнів. І в житті, знову ж таки, це велика удача, бо має все зійтися, щоб був талановитий вчитель, який знайде свого талановитого учня. А той талановитий учень, прийшовши сюди, знайшов того, хто його надихне і допоможе йому розвиватися. Словом, дуже приємно, що так усе складається, що тут звучить музика, що діти так працюють над собою за допомогою своїх батьків, педагогів, і їм це допомагає випробовувати себе в різних змаганнях і виборювати оці перші, другі місця. Бо це не просто позмагався у своєму середовищі, а це ще поїхав кудись, де кращі серед кращі, і там проявився. Тому дуже багато позитивного. Хай це позитивне дає нам величезну надію на те, що у нас дійсно прекрасне майбутнє, що ми подолаємо всі ті свої труднощі, які насунулися на нашу країну і на наших людей, і дуже віримо в наших дітей, а колективу дякуємо за таку прекрасну роботу. Ну і з нагоди... Ти будеш питати? Ну, давай скажи, звичайно.
В принципі, я думаю, що Лариса Петрівна вже сказала як не можна більше і багато час не хотілося б, але я хочу Дякую за запрошення. Завжди з великим захопленням спостерігаю за успіхами, тому що насправді зараз у світ технологій, які є, всі успіхи, мало того, що Оксана Дмитрівна завжди тішиться і завжди хвалиться і своїми учнями, здобутками учнів, як керівник, яка прикладає для цього дуже багато зусиль, і до всього ж того вона завжди дуже піклується не тільки про вихованців, не тільки про учнів, да, правильно, що таке буде, а і про педагогічний колектив, який завжди тішить нас насправді і своїми вокальними даними, не тільки навчаючи учнів, а і тішить нашу громаду своїми виступами, своїми здобутками. Все те, що є здобутком музичної школи, є насправді великим досягненням нашої міської ради, нашої громади взагалі в цілому, тому що підтримка, ну насправді ви великі молодці. Я зараз хочу звернутися саме до дітей, саме до учнів, тому що ви молодці, і іноді кажуть, що от молодь зараз не така, діти зараз не такі. Я зазвичай в таких випадках кажу: люди добрі, ви правильно не там ходите. Значить, треба приходити в музичну школу, треба приходити в центр творчості, треба приходити в центр юнатів, я трошечки неправильно назвала, треба приходити в дитячу юнацьку спортивну школу і знаходити себе там. Це дуже круто, що у нас, по-перше, є такі заклади, але сьогодні ми в храмі музики, сьогодні ми маємо бути на цьому святі, і я щиро вдячна за можливість бути присутньою. І оскільки міський голова сьогодні не може бути, ми передаємо від нього вітання і...
Так. Так, давайте тоді поміняємося. Ага. За дорученням міського голови і від імені Таращанської міської ради, тобто від імені людей усієї громади, висловлюється подяка <clears throat> за багаторічну плідну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у музично-естетичне виховання підростаючого покоління нашому педагогу Хомяковій Олені Анатоліївні. Насправді слушно було зауважено, що найкращий приклад для дітей – це приклад через самого дорослого. Педагогічний колектив сам самодостатній в тих всіх заходах, які вони беруть участь, в ансамблі, якому вони створили, в оркестрі, який прекрасно себе демонструє і захоплює. Тобто високий професіоналізм і приклад саме через цих людей. Вони не тільки учать, а своїм власним життєвим прикладом показують, що то є висока майстерність. Дякую вам за роботу.
Також подяка Нозимок Галині Миколаївні. Її робота — це в залі, там десь в куточку, щоб ніхто не бачив, коли всі на сцені стоять, відкривають рота, так як ми в Тіктоці бачимо, як викладачі співів, да, переймаються за своїх дітей. Так і тут. Дуже дякуємо за високий професіоналізм. Дякую. І також подяка Сучовій Ларисі Мастусівні. Масгутівні.
Де Лариса Максимівна?
Ну, так, ви передасте. Або ми ще тут будемо, то ми вручимо. Бажаємо всім гарного свята, гарних емоцій, і хай у всіх тут все вийде. Хтось надихнеться, а хтось виступить якнайкраще сьогодні.
Я ще хочу подякувати, шановні нашій адміністрації, нашій бухгалтерії. Всі викладачі отримали премії. Це дуже рідкісне таке явище. Лариса Максимівна, будь ласка. Це наші концертмейстери.
Так, ви не чули, що відбувається, а за дорученням міського голови, але від імені усіх людей у громаді. Висловлюємо вам подяку за багаторічну працю, високий професіоналізм і вагомий внесок у музично-естетичне виховання підростаючого покоління.
Я ще прошу декілька хвилин уваги, тому що сьогодні такий день, в який в цих підсумках ми не можемо не нагородити наших кращих учнів. Тому, будь ласка, налаштуйтесь, тому що вони заслуговують, може, трошечки більшого. Ми хотіли якісь купити такі подарунки, але ви знаєте, така складність, по-перше, складність, тому що все не а по-друге, ну немає таких, книжку не можна дитині купити, яка б лишилась на все життя, так як у мене є дві книжки, дві подарунки зі школи, вже 60 років пройшло. Розумієте, ну просто для нас це неосяжне. Тому ми хоч якось увагу приділили, не судіть за нас Самі склалися і дітям принесли ці подарунки. Я хочу сказати, що у нас у школі, ми весь час про музику говоримо, але у нас у школі ще є чудовий відділ образотворчого мистецтва, де працюють великі майстри своєї справи Оксана Михайлівна Журавель і Сергій Васильович Журавель. Також іще працює Лілія Володимирівна, третій викладач, і вони просто на всіх конкурсах, які є, беруть участь. І діти з великим задоволенням приходять на навчання до художнього нашого класу. І я хочу сказати, що дуже оголосити тут, дуже придумали ми класно, що малиші, діти, щоб не йшли сюди, і дякуючи директорам загальноосвітніх шкіл, вони дали нам класи, приміщення, і там наші маленькі дітки навчаються у класі образотворчого мистецтва. Похвальний лист отримує Данилків Софія, учениця художнього відділу. Вітаю. Турлуковська Катерина. У неї тут не одна грамота, а декілька. 4 грамоти за конкурси. І ми похвальний лист писали всім такий: за сумлінне навчання протягом учбового року та активну участь у художніх конкурсах та мистецьких проектах. Недогибченко Анна. Також декілька грамот за участь в конкурсі. Приготуватись Валер'єва Марія. Я буду скоро називати, бо дуже багато. Веселіше, ой, така сумна, сонечко, я тебе вітаю. Ти Аня, да? От так. Валер'єва Марія. Валер'єва Марія.
Оксана Дмитрівна, цю дівчинку, будь ласка, ще раз привітайте, щоб її сфотографували, бо вона...
Недогибченко Аня.
Да, це вона.
Це вона. А я ж запитала, бо я з художнього класу не всіх дітей знаю, сонечко.
Подивіться на фотографа.
Давай, повертайся сюди.
Да.
З грамотою. Так, Валєєва Марія. Пономаренко Анастасія. Це все діти художнього класу. Кривець Є нема?
Сашенька, Кривець Олександр.
Я не голосно говорю?
Да, всі.
Пономаренко Анастасія, Гайкова Лілія. Дроздівська Дарина. Ісаєва Софія. Сальник Софія. Тимошенко Ярослав. Будь ласка, я тебе вітаю. Ну, тепер пішли наші музики. Ні, це ще художники. Нагірна Єва. Євочка, ой, яка ти молодчина, дивися, скільки подарунків. Так, Фещенко Мілана. Гарбар Соломія. Марчук Яна. Данилків Аліна. Данилків Аліна. Корнієнко, так правильно, Корнієнко Поліна.
Дорогі діти, я, батьки, які давно мене знають, я завжди кажу. І завжди це говорила, і так є. У нас у школі навчаються самі виховані діти, самі кращі. І одного разу, коли я готувалась до батьківських зборів, в мене така була проблема, бо я дуже часто виступаю, що сказати. І раптом мені приходить така думка. Я пропрацювала 50 років у школі, я нікому з дітей не роблю зауважень, майже не роблю. А сьогодні я вас хочу, дорогі діти, попросити. Коли ви сидите, а батьки стоять, це неправильно. Будь ласка, хто може, звільніть місце для своїх батьків. Домовились? Бо ви самі кращі, ви самі виховані, і це так є. Ну так склалось, що у нас такий невеликий зал, але ми дуже гостинні і повинно бути так. Я ще хочу сказати речення таке про музику, що музика має вплив завжди, абсолютно у всі сфери, особливо на розвиток дитячий. Тому у нас так багато нагороджень і так багато дітей, які отримують оці грамоти заслужено. Ну, хотілося б більш відзначити дітей, але те, що ми спроможні. Ну, це дуже хороші, дуже виховані, дуже трудолюбиві, старанні діти, які є прикладом для всіх, навіть для нас інколи дорослих. Худик Андрій, перше місце в області по фортепіано. Андрійчик, ти наша гордість, ми думаємо, що ти будеш хорошим музикантом в майбутньому. Ківрич Пилип по сольфеджіо, друге місце. Яцевська Віра, учениця першого класу. Дебют, третє місце. Середенко Богдан. Наш віртуоз на акордеоні. Вітаємо тебе. І ще з далекого села приїздить до нас. Загорулько Анна, учениця першого класу, сольний спів, друге місце в області.
Василенко Максим. Друге місце в шкільному конкурсі. Недужий Іван. Ваня, де ти? Учасник оркестру. Молодець, чудово, на фортепіано учиться, старанний хлопчик дуже. Диба Олександра. Перше місце на конкурсі, да? Будь ласка. Лифенко Рафаель. Який конкурс? Рафаель, який в тебе конкурс? Тут не написано. Він у всіх конкурсах у нас участь бере, у всіх ансамблях, молодець. Оляніцький Артем, учень першого класу. Вітаю тебе. У нас і дорослі є першокласники. Пустовіт Аделіна, учениця другого класу, фортепіанний відділ. Козюк Дмитро. Здібності цього учня ми можемо позаздрити тільки. Лихвенко Розалія, наша малесенька скрипалька чудова. Яцевська Софія, учениця першого класу по класу скрипки. Курманєва Оля. Учениця фортепіанного відділу. Оля, де? Кічук Катерина. Кічук Катерина провчилась в музичній школі 5 років і не пропустила виступу на жодному концерті. Молодчина. Так, діти, я прошу скоріше виходити. Там виступати треба. Вітаю тебе, молодець. Це гордість нашої школи. Недужа Анна, учениця по класу скрипки. Я її представлю в концерті. Анечка, я вітаю тебе. Та ладно. Давай. Все. Голубець Світлана по класу скрипки. Це все наші учні 5 класу, які прийшли от такими малесенькими.
Мусієнко Ростислав. Наш тромбоніст. Єдиний учень за багато років, який грає на такому інструменті, я вже говорю, Пельгун Роман. Це такої віки. Отак, по-мужськи, молодець. Встиг і привітати друга. Вітаю, молодець. Шарепенко Олена. Це моя На флейті, це наша флейтістка. Ващенко Максим. Він закінчив школу по класу фортепіано, зараз учиться по класу гітари. Грає у всіх концертно ансамблях. До сих пір співає в хорі. Рудницький Антон. Трубач наш нема? Ну, а зараз ми готуємося до нашого концерту.